Троє потерпілих на Харківщині. Окупанти напередодні з РСЗВ обстріляли Куп'янськ-Вузловий. Поранений 64-річний місцевий житель, артилерію вдарили по Куп'янську. Травмовано 35-річного чоловіка. Із шахеда атакували селище Високий. Там пошкоджено адмінбудівлю і поранена жінка. У Липецькій громаді з артилерії окупанти вдарили по Борщовій. У прифронтових районах триває евакуація. Минулої доби з Куп'янського та Борівського напрямків рятувальники евакуювали 139 людей. Зараз з нами на зв'язку Ігор Терехов, харківський міський голова. Пане Ігорю, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю вас. Доброго дня.
Пане Ігорю, розкажіть, будь ласка, як почалася ця доба в Харкові і як оперативна ситуація?
Ну, знаєте, хочу сказати, що більш-менш спокійно пройшла ніч, але ви розумієте, що Харків спочатку і тижня, і взагалі з початку війни потерпає від обстрілів, і це обстріли практично кожного дня лунають у місті Харкові, і цей тиждень теж не виключення, бо було влучання ракети, і постраждала і автозаправочна станція, і постраждало дорожнє покриття, і поряд розташований навчальний центр, будинок. На жаль, є поранені люди, і тому хочу сказати, що потрібно бути дуже-дуже обережними, але харків'яни завжди слышать, що лунають вибухи, бо вибухи йдуть по передмістю міста Харкова і дуже-дуже чути.
Напередодні ворог поцілив у автозаправну станцію. Постраждали 10 осіб, з яких 5 були госпіталізовані. В якому вони зараз стані? Скажіть, будь ласка.
Ну, по-перше, хочу сказати, що постраждало, на жаль, не 10, а 12 осіб, і влучання було в проїжджу частину поряд з автозаправочною станцією. Це, до речі, хочу сказати, ще вже третій раз за цей рік, <laughs> коли ворог влучає практично в одно і те ж місто. Тому хочу сказати, що да, на жаль, постраждали люди. Зараз один юнак, який має таке важке поранення, знаходиться у лікарні, забезпечений всім необхідним, але ж тим не менш, дійсно такий потужний вибух, який пролунав, на жаль, маємо такі руйнації, і головне, що люди були поранені.
Також був пошкоджений багатоповерховий будинок. Скажіть, будь ласка, чи є можливість відновити цей будинок, на який, власне, прийшовся удар, яку людям надали допомогу?
Ні, під час цього обстрілу будинок, на щастя, не був пошкоджений. А що стосується, де був вибух, він був у дорожнє покриття, так, зруйновано АЗС, постраждав навчальний центр, який теж з початку війни був обстріляний. Але що стосується багатоповерхового будинку, на щастя, не постраждав. А коли у нас є влучання, а у нас, до речі, дуже багато влучань в багатоповерхові будинки, і в основному це влучання в житлові квартали, в багатоповерхові будинки, то коли це потрібно для людей, ми розміщуємо їх у гуртожитках, вони там перебувають, і ми забезпечуємо всім необхідним, включно і речі, які необхідні для людей, так, щоб зробити так, щоб вони перебували і жили в більш-менш нормальних умовах під час війни.
Пане Ігорю, не можу вас не спитати. У вівторок президент представив план стійкості. І один з пунктів – це пункт про енергетику, який стосується захисту енергооб'єктів. Яке ваше бачення реалізації цього пункту в межах Харкова?
Ну, до речі, хочу сказати, що дуже важливо це, бо сьогодні у Харкові перебуває 1 200 000 мешканців, серед яких 202 506 людей – це вимушені переселенці з Донецька, Луганська, Запорізької областей, з деокупованих територій. Тільки за травень місяць у Харків переїхало 10 тисяч вимушених переселенців. Крім цього, наші харків'яни, і хочу сказати, що для нас дуже важливо, щоб ми мали таку стабільну систему енергопостачання. На жаль, ми сьогодні не маємо власної генерації, бо ворог розтрощив її, і ми працюємо сьогодні для того, щоб зробити так званий енергетичний острів, щоб ми були незалежні, щоб ця система була диференційована, і ми мали можливості сталого електропостачання. А коли буде стале енергопостачання, то буде і вода, і буде теплопостачання, і всі комунальні послуги. Тому ми працюємо над цим. Я дуже вдячний сьогодні всім, хто долучився до нас. Це наші міжнародні партнери, це і Світовий банк, і агенція USAID, і Європейський банк реконструкції і розвитку, і Європейський інвестиційний банк, для того, щоб зробити таку систему. До речі, я дуже вдячний і нашому президенту, який дав доручення, і уряд виділив нам певні кошти на придбання цих установок і кошти міського бюджету. Тому працюємо над тим, щоб зробити так, щоб у Харкові з'явився енергетичний острів.
Дякую вам дуже, пане Ігорю, за цю розмову, за ваші відповіді, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам дня.
Дякую.
Я нагадаю, це був Ігор Терехов, харківський міський голова.